Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні 27 лютого. У нас сонечко, небо чисте. І таку погодку передають отак на день через день. То трішки сонячно з хмаркою, то чисто сонячне. І я вирішила висадити капусту. Капусту, селеру і навіть спробую синенький і перчик. Оце раненько посаджу. А якщо там вона буде переростати чи щось там десь отаке, ну, буду висаджувати під плівочку. У мене є три парничка, якось уже посажу. І посаджу перчики і синенькі, і вже й томати. Отам десь 15-17 березня буду висаджувати вже всю розсаду. Для цього я у ту грядку, на якій буду ставити парничок, земля замерзша страшне, як кістка. От, кинула отаку пленку, а під нею оті мої парнички, що на рамі плівочка. Перше, що треба, я його виставлю отак, бо я не знаю, чи промерзне, чи розтане земля, чи не розтане. От, поставлю під оці парнички, під маленькі, і зверху цією плівочкою накрию. А далі вже поставлю тепличку із агроволокном, ту, що я купила, і під нею буду ставити томати і все, що там в касетах. А зараз поки посажу, що попало. Зараз знайду якісь коробочки і будемо садити туди капусту, селеру і перші томати і баклажани. Ой, перші перці і баклажани. І грається з лазером, із червоною точечкою.
И где? Куда исчезла? О, появилась.
І дивіться, як у нього вигинається ніс. Ну, я ще такого у собаки не бачила.
Та ще й викапує його.
Угу. На вулиці місце приготовили для нашої розсади, а тепер починаємо готувати землю. У мене є отака моя земля. Це у відрах залишилося те, що я ось, бачите, цибулю колись садила. Оце все його поприносила. Як бачите, вона у мене така пухкенька, не дуже липка. Але все одно я до неї додам оце ось отаке. Гляньте, субстрат для розсади. Тут, значить, і торф верхній, і нижній, і біогумуси, і органічне добриво, мінеральні добрива, крейда.
Так, агроперліт. Ви гляньте, що тут робиться, ось читайте. Ви бачите, що робиться? І все одно я його добавлю. Ось гляньте. От, 3 роки. Ось гляньте, що тут азота 150. А pH, саме головне, 5,5, 6,5. Хай буде нейтральна, бо я ведь не знаю, яка в мене там і земля. Так, азота 150, фосфора 125, а калія 180. Ось такий склад із мінеральних, так що будемо, я хочу у цього додати у свою землю. От, і зроблю собі таку придатну для розсади землю. Зараз я його це все розкрию, трішки сюди висиплю, я не все буду сипати. Тут 10 літрів, я висиплю 5, а там подивимось, може, ще додам. 5 літрів цього субстрату. Я чого не хочу садити в чистий цей субстрат. Рослиночці це може сподобатись, а земля в мене зовсім друга. То роблю його пополам того й того навпіл, то нехай привикає ще й до моєї землі. Бо супер умов ні для чого я не роблю. Як є, так і є. Що у мене на грядках, в те я й саджаю. Перемішую зараз це все діло. О, бачите, як моя земелька відрізняється від цього торфу. Ось перемішаємо все до кучі, та й буде гарно. Так, перемішую, покажу потім. Гляньте, яка краса вийшла. Торф, оцей субстрат був такий вологий. І зараз земелька ось отака розсипчаста. Як бачите, змінила навіть колір. Моя земелька була світло-сіра, а зараз отака, он яка гарнюня. Так, я думала, треба буде поливати її перед тим, як висаджувати. Ні, вона гарна така на вологу. Нічого я їй робити не буду. Буду просто сіяти насіння. І, до речі, насіння навіть хочу посадити непророщене насіння перцю і синеньких. Глянемо, що там буде. Той рік я його це все замочувала, щось там із ним робила, а цього року не хочу нічого. Спробую так. Як вийде, так і вийде. На все воля Божа. Капусту буду висаджувати і ранню, і пізню, і середню. Так, із ранньої у мене там дві насінини залишилося Кевіну із професійного насіння. І купила ось я Аліна F1. Теж, кажуть, гарно, чула про неї відгуки. Так, середня стигла. Це, виходить, статус F1, а середньопізня подарунок.
Від смачного. Ось. Подарунок середньопізній. 115-130 днів. Так, і агресор. Тут дві насінини агресора із професійного насіння і пачечка агресора від Веснодара. Будемо дивитися. Ви знаєте, що в мене малесенькі грядки, метр на 4, там метр 10, метр 20 може попадеться на 4. То мені всього треба садити, ну найбільше 20 штук пізньої капусти і штук 10-12 посадити ранньої. То масштаби у мене зовсім крохотні. Зараз я саджаю і всю капусту, яка тільки в мене є. Ранню, пізню, середню, все буду висаджувати. І все буду висаджувати у одну ємність. Як я буду підготовлювати місце для посадки капусти? По-перше, в мене ось гляньте, який судок. Ось він такий величенький. От. Я отак взяла матлашку з городу, отак перегнивши оця соломка, отам що листячко, що там оте все перегнило. Зараз я оце все висиплю сюди на краєчок. Тут у мене он дірочки, бачите, для стьоку води. І цю матлашку зараз я перемішаю з землею і покладу його на дно, а зверху присиплю чистою землею. Ось так вийшло, гляньте. Воно тугенько, не рихле, а між чим там є і соломка, і все, коріннячко буде дихати. Високо сильно землею я засипати не буду. І зараз присипаю земелькою чистою, і вже в цю земельку буду сіяти насіння. Ось як буду сіяти, тоді пролью гарно водичкою. Ці рівчачки, куди буду сипати насіння. Отак. Отака земелька. Зараз зроблю рівчачки. Рівчачки зроблю отак. Прямо пальцем. О. На гарній відстані одне від одного. Я ж вам кажу, що мені треба його зовсім трішечки всього. То дуже я обійдуся без всяких пристосувань. О! І тепер оці рівчачки я буду класти насіннячка. Зараз покажу вам. Минулого року селеру я садила, оце у такої висоти. Судочок був у мене прозорий, з-під якогось там печива. Ой, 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 що я роблю? Ай-яй-яй-яй-яй. Не за той кінець схватила ту саму і висипала насіння. Ну що ж, сіємо, тоді сіємо <laughs> отак разом із землею.
От. І вона дуже гарно себе так зарекомендувала. І я хочу цьогоріч теж так само зробити. Ну, все, де ти там? Висипалась геть уся. Ну, що ти зробиш? Ну, туди дивлюсь, туди роблю, а так робити не можна. Ну, ось тут трішки щось є, зараз я його розподілю. Хоч якось. Де порозсипала. Ну, що Бог дасть, те й буде. Мені теж більше 20 чи 15 кущиків нічого не треба. Отак, хотіла зразу пролити землю, а потім уже висипати. Ну, вийшло так, що висипала перед тим, як пролити. Отам ще на краєчку щось є, зараз я достану. Ось така, гляньте, Аліна. Ось їх аж цілих 20 зернят. І беремо зерничко і кладемо отак. Відстань величеньку таку робимо, щоб воно одне одному не заважало. Ось, раз, два, три, чотири зернинки. І далі. Ні, мабуть, будемо по 5. Ні, 4. 4 дуже гарно.
Дайте я просто.
Ой, а навіщо мені стільки його треба? Так, раз, два, три. Оце 12 мені хватить. І ще докидаю один рядочок Кевіна. Зараз так само. Розклала я своє насіння. Тепер дивіться, як я його це все відділяю. Взяла бутилку звичайну з-під Кока-Коли і нарізала його на отакі шматочки. От. А тепер дивіться, пишу цифру тут, пишу цифру тут. Ось агресор, той, що з Веснодара, він у мене п'ятий. Ось пішли його рядочки. А агресор той, що із професійного насіння, ось він шостий, отам його на ту сторону. Ось так. І отака краса. Тепер це все діло зараз просто чистою водою поливаю. Ну, я зробила її тепленько, щоб не дуже. Хай привикає, я буду поливати його з-під крана водою. У мене шланг, у мене кран, і в мене більше нічого нема. Так що хай привикає насіння з самого початку до того, як воно буде жити.
От так. І зараз сухенькою земелькою я зверху це все діло пролью. От. Земелька, як бачите, гарна, впитує все гарно. Корінцю буде куди рости. Добриво в нього тут є. І нехай собі живе спокійно. Ось так. І тепер земелькою зверху присипаю. Трішечки. Трішечки, трішечки. Отак. Десь по пів сантиметра, не більше. Зараз ще все вирівняю. І все. І капуста у нас посаджена. Отак. Грудочки порозбиваю. Все. Ставлю зараз поки що на підвіконня. Тільки підуть перші петелечки, навіть, мабуть, ще й листя не вилізе. І піде воно все на вулицю, туди, у тепличку, де я зараз поставила плівки, щоб воно там розтаяло. Я так думаю, що за вже 2 дні стоїть у мене там плівка. І ще дня 3, поки зійде капуста, воно там все розтане, все буде гарно. І капусточка собі буде рости. Ось так. На віконечку проти нашої годівнички. Отак стоятиме наша капустка. Навіть не знаю, чи прикривати його плівочки, чи ні. Будемо дивитись. Все, з капустою порались. Минулого року селеру я садила, оце у такої висоти. Судочок був у мене прозорий, з-під якогось там печива. Ой, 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 що я роблю? Ай-яй-яй-яй-яй. Не за той кінець схватила ту саму і висипала насіння. Ну що ж, сіємо, тоді сіємо <laughs> отак разом із землею. От. І вона дуже гарно себе так зарекомендувала. І я хочу цьогоріч теж так само зробити. Ну, все, де ти там? Висипала геть уся. Ну, що ти зробиш? Ну, туди дивлюсь, туди роблю, а так робити не можна. Ну, ось тут трішки щось є, зараз я його розподілю. Хоч якось. Де порозсипала. Ну, що Бог дасть, те й буде. Мені теж більше 20 чи 15 кущиків нічого не треба. Отак, хотіла зразу пролити землю, а потім уже висипати. Ну, вийшло так, що висипала перед тим, як пролити. Отам ще на краєчку щось є. Зараз я достану. Гляньте, яке насіння, його навіть не видно до пуття.
Ну так, щось посипемо, щось десь зійде. Тепер тільки проллю і все. Кому живому, хай росте. Я під низом теж заколотила трішки соломки із землею. Теж буде там йому на корінець пухкенька земелька. Так, із селерою упорались. Хоч не так, як і хотілося, але упоралися. Селеру прикриваємо пакетиком. І теж на віконце. На перці і на сині прямо я хочу посадити їх однієму ящику. Я роблю так, прорізала дірочки у целофані, застелила, зараз сиплю земельку і буду висаджувати прямо сухе насіння. Це мій город, що хочу, то й роблю. Я буду експериментувати і дивитися, що мені буде найкраще. Трошечки пізніше я посажу пророщене насіння і буду дивитися на розсаду, яка із них краще. Починаємо з перцями. Ось, будь ласочка, червона горобка, 70 номер. Беремо 4 насінини, по 2 штуки, одну біля одної, на величенькій відстані. Ось так. Щоб вони могли тут жити, аж поки я їх не висаджу у землю. Отак широченько. Тут буде у них якесь місце, хай вони собі ростуть. Ой, хватить. Так, 70-й номер. Та це я багато, ці два треба забрати. У мене землі не хватить його все висадити. Ось так, 70-й номер, по два кущики. О, як завжди, раз і все. І продовжуємо. Ось таким чином у мене розкладено все, гляньте як. По дві зернинки, широченько, яка зійде, яка не зійде, такі будуть кущики. Як два зійде, буде кущик. І номери. Номери на кожний сорт того, що я посадила. І так само я зараз зроблю і баклажани. Отут ось два рядочка будуть баклажани. Баклажани у мене професійне насіння Казімір і смачний лонгпоп. Отакі чорні такі баклажанчики. Я такі люблю і будемо їх садити. Ранній, ось скільки його насіння. Лонгпоп, він середньостиглий. Ось якраз те, що мені треба. Зараз садимо ранні, а потім досадимо Хай буде, ці будуть дозрівати рано, а ці трошечки пізніше. Баклажанчики. Ось рядочок Казіміра і зовсім трішечки буде лонгпоп. Все засипаємо і благослови Господь. Прикрию це все плівочкою і поставлю там біля віконця. Такий у мене сьогодні був день, 27 лютого. І благослови Господь з першими посадками, з початком нового сезону. Нарешті дочекалися, бо вже із січня місяця не знали, що робити, треба бігти в огород. Ну, а тепер уже все хорошо, все почалося. Що Бог дасть, те й буде. Все, я з вами прощаюся, до скорої зустрічі. Залишайтеся зі мною, буде багато цікавого, бо я передивилася багато всяких відео, набралася величезного опиту, і тепер я буду з вами витворяти те, що тільки я сама захочу. Тепер ось тільки взялися ми за перці і за синенькі. Не пророщені, прямо зразу з кульочка. І що Бог дасть, те й буде. Все, до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.